Всім привіт, з вами я Макс, і сьогодні я покажу вам, як тримає моя нова база на шостому Т Х. От уже шостий Т Х у мене, якщо що, я в клані Болбойс. І зараз подивимося, як моя база тримає. Що тут напав игрок, але він двадцять один зміг, двадцять один інвертор йому прийшлося потратити, щоб знайти мою базу. Зараз покажу такий, от, наприклад, оцей там, де йому дали клані сьомого левела. Повтор. Це буде чуть прискореній версії. Ну, дивіться. Ну і все, бачите, він добиває і в нього, ну, немає звізди. А сьомий, третій, ну капець. Ладно, звізди не було, так це. Так що це не буду показувати, це він то потопанув щось зараз перед тільки все. Ну, я покажу це от. Вот. Ну і оце от були щасливі. Ну, а зараз давайте покажу вам нещасливий.
Ну, як бачите, він просто. Можливо, у нього було куча лев, тут реально важко, навіть якщо куча левелів, ще й маги. Це, це йому тут пощастило. Але якби в мене не було в клан каслі нічого, то він би, думаю, сто відсотків своїх взяв. Но в мене було в клан каслі, і він не взяв взагалі відсотки. Вот. Ну, а на цьому все. Я прощаюся. Пока.